Доброго дня, шановні українські аграрії. Хожу з головним агрономом тут по полях. Що у нас виходить історія? Ось бачите, е- нерівномірність сходів. Тобто є ріпачок тут сім'ядоля, один листочок, два листочка, два листочки, ну таке. Ви бачите. А тут, ось бачите, яка історія? Тут нормальний ріпак. Як можна зрегулювати ріпак? Ну, в нашому випадку ми використовуємо диф-метод. Тобто робимо карту диференціації по різних зонах. Я покажу, як воно, принаймні, думаю, покажу, як воно працює. Щоб працювати по зонах там, де більше, там і, там і треба більше зрегулювати. Тобто ми бачимо ложбина, тут більше було опадів, тут він вищий ріпак, більший ріпак. А тут, бачите, зверху зона продуктивності слабша, отже, і треба менше регулятора дати. Оце сама історія. Цю історію ми обкатуємо вже декілька років підряд, я маю на увазі, на рахунок регуляції. Але це дійсно дієва історія, тому що тут регулятора, звісно, тут треба дати менше норму. Але тут він вже де переросший, такий трошки більший. Однозначно треба збільшувати норму, тому що він по розвитку більший, розумієте, в чому питання? От вам і вся різниця. Берете, робите карту дифнесення і поїхали вносити. Щоб не клацати там більше, там менше, щоб воно працювало в автоматичному режимі. Розуміли? Так що запрошую до співпраці. Ми допомагаємо вам в розвитку, в стабільному розвитку і запобігаємо дуже багато речей, які ви будете робити помилки при вирощуванні сільськогосподарських культур. Хто там розповідає, що ми там дурні, ще щось. У нас тридцять тисяч гектар землі, є про що говорити, розумієте? Так що по ріпачку тут дамо більшу норму, а там далі дамо меншу. Тримайтеся, запрошую до співпраці. Успіхів вам!